З 1 березня в Україні проводитимуть індексацію пенсій. Відповідне рішення Кабінет міністрів ухвалив 25 лютого. Індексація полягає в тому, що е, розмір Призначеної пенсії, які обчислює, обчислювався із заробітної плати, цей показник збільшиться на 11,5%. для пенсій, які визначили з 2021 по 2024 рік. Показник індексації менший до 4,6%. і для пенсій, розрахованих у минулому році, до 2%. перерахунок здійснюватимуть для усіх категорій пенсіонерів. Пенсіонерам не потрібно звертатись до органів пенсійного фонду. Ми це все проводимо автоматизованим способом, тобто у в березні вже надійде нова пенсія з проіндексованим розміром. Крім того, передбачено індексацію щомісячних страхових виплат потерпілим від нещасного випадку на виробництві та професійного розрахування, які спричинили втрату працездатності. Водночас, мінімальний розмір підвищення пенсії не може бути менше 100 гривень і більше півтори тисячі. Працюючим пенсіонерам перераховуватимуть виплати з 1 квітня. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал СК 1